М'ясний пиріг з готового тіста філа. Тісто філа перед цим даємо розморозитись при кімнатній температурі. Для початку приготуємо засмажку. На рослинній олії обсмажимо одну крупну цибулину, нарізану напівкільцями, та одну крупну морквину, натерту на крупній тертушці. Смажимо до золотистого кольору. Далі до нашої засмажки відправляємо 500 г будь-якого фаршу, у мене свинячий. Добре все вимішуємо. Даємо, щоб усі смаки об'єдналися. Солимо за смаком. Додаємо улюблені спеції. У мене це копчена паприка, томат, базилік, часник та чорний мелений перчик. Далі нашу начинку накриваємо кришкою та даємо їй протушкуватися приблизно 15-20 хвилин. Далі відділяємо один шар готового тіста філа та гарненько змащуємо його розтопленим вершковим маслом. Далі викладаємо шар начинки, так як показано на відео. Та закручуємо тоненьку трубочку. Так робимо з усім тістом. Викладаємо у форму. Трубочка коло трубочки. У мене вийшло два шари. Далі змащуємо усе жовтком. Випікаємо при температурі 180 градусів 30-35 хвилин.